Усім привіт! У цьому відео я покажу, як виготовити е, листівку у стилі Clean and Simple або чисто і просто, використовуючи колекцію Victoria Garden від Echo Park. Це е, досить красива весняна колекція, у ній багато е, ніжних та приємних е, дизайнів. Для листівки ми використаємо ось цей дизайн, але я хотіла б показати вам ще й інші дизайни з цієї колекції. Цей дуже романтичний. І з е, ось цим дизайном я вже робила листівку декілька днів тому. Е, отже, приступимо. Е, для цього нам знадобиться заготовка для листівки е, розміром одинадцять з половиною на чотирнадцять з половиною сантиметрів. Не звертайте, будь ласка, уваги на сторонні звуки. Це буде простенька листівка із центральним елементом. Я вже вирізала підложку із коричневого картону, її розмір, зараз я поміряю розміри, шість з половиною на дев'ять сантиметрів. Поверх цього елементу я розташую прямокутник із оцього аркуша паперу, але спочатку обріжу його до потрібних розмірів. Так, отже, якщо це шість з половиною, значить шість сантиметрів. І якщо тут у нас дев'ять, значить це буде... Отже, ці елементи будуть розташовані на листівці приблизно наступним чином. Виштампуємо напис. Для цього я використовую набір штампів від Inkadinkado. Напевно, я використаю ось цей напис Gratitude.
Штампувати буду коричневим чорнилом StazOn Timber Brown. Наклеїмо елемент за допомогою двостороннього скотчу. Останнім, останнім часом двосторонній скотч я не ріжу, я його просто рву. Особисто мені це здається більш швидшим та легшим методом. І плюс на ножиці не налипає скотч. І їх не потрібно після того мити. Наклеїмо центральний елемент на основу листівки, використовуючи двосторонні об'ємні клеєві квадратики. Додаючи об'єм такій простій листівці, ми зробимо її більш цікавою та приємною для ока. Клеєві квадратики є моїми улюбленими клеєвими матеріалами, я використовую їх завжди і постійно, і вони йдуть у мене просто гігантськими кількостями. Щоб рівно наклеїти центральний елемент на основу листівки, я розташовую основу листівки на своєму коврику, зважаючи на розграфлені лінії. Таким чином, я можу візуально розташувати елемент більш по центру, рівно по центру. Поки що відставимо це в бік і повернемося до нашого аркушу. Із е, зворотньої сторони аркушу за допомогою дироколів від Марти Стюарт виріжемо метеликів.
Щоб метелики виглядали більш цікаво, виріжемо аналогічних метеликів із кальки і зробимо їх двошаровими. Для того, щоб наклеїти метеликів із кальки на метеликів із паперу, скористаємося двосторонніми прозорими клеєвими квадратиками від Dovecraft. Це тонкі квадратики у рулоні, вони бувають шестиміліметрові та дванадцятиміліметрові. Чим вони добрі? Вони добрі тим, що вони суперміцної фіксації. Наклеївши якийсь елемент, використовуючи цей квадратик і міцно прижавши його, ви досягнете буквально надміцної фіксації, і елемент, наклеєний елемент буде просто неможливо відірвати. Оскільки квадратик в принципі маленький, але як для такого маленького метелика він завеликий, я розріжу його на дві частини, використовуючи ножиці. Вам не видно, що я роблю, але я піднімаю крила метелика і роблю їх об'ємними. Аналогічно зробимо із більшим метеликом. Із цими клеєвими квадратиками потрібно бути дуже обережно, обережним, тому що вони прилипають буквально до всього і прилипають моментально. Особливо добре вони липнуть до пальців. Кажу з досвіду. От. Наклеїли, притиснули і все. Відірвати його тепер практично нереально. Хіба що порвати папір.
Отже, маємо ось таких от метеликів, яких тепер наклеїмо на е, нашу листівку. Наклеїмо їх, давайте знову ж таки використовуючи ці самі квадратики. Цей трішки завеликий. До речі, завжди, якщо клеєві квадратики завеликі, немає значення, чи це прозорі, чи це об'ємні клеєві квадратики, я завжди їх розрізаю ножницями. Ось і все. Простенька листівка готова.